Так, всім привіт, хто дивиться. Граємо ми рибалку Planet of Fishing, тільки mobile. Ну, не mobile, а для телефона. Коротше, для Android, на Android граю. Ось така херня. І граємо ми зараз виконуємо місію. Місія у нас облов. Ну і побачимо. Покажу ще до чого де ловиться, на що зловив і так далі. Заходимо на локацію. Випробування. Ленсі, Леслі Вілла. Дослідження ставка. Окей. Окей. Перемотаємо на кльов, а тут по суті. Перемотати час з семи ранку. Охрена людей. Ще подивимося. Так, донкою на черваки ловлю. І зловив. Плоскірка. О, закидав от сюди, на червачка на донку. Угу. Зараз трохи далі закину на окуня. Поплавок що? Поплавок дзибає. Біля камиша. Так, плоскирка і ловим окуня. По суті, окуня вона, вона на блісну мало, але то до довго мороки. Ну нахер. Ну, факт того, що на донку, бля. Ні, добре. Ні, ніхера не зловив. Рано витяг. Клює удочка. Ну, що там у нас? Плитка. Бачили де. Там само плюс-мінус буду окуня ловити. Чуть лівіє кину. Знову клює. Глибина сорок сантиметрів. По суті, хватить.
Так, є окунь. Так, далі, що там у нас? Сріблястого карася. Карася. Карася, давай на тісто попробуємо. Так, на манку молодого дзеркального коропа зловив. Зараз покажу де. Ось тут. Нам треба карася зловити. Тож на манку кидаємо туди, плюс-мінус. Ляй. Що, я зачепився чи що? Поміняв місце я рибалки. Попробуємо тут половити. Зараз покажу, що за локація. Так само на донку, на манку. На поплавок. Во, локація. Сток, Леслі лісова альтанка. А на поплавок так само тісто. Що, закидаю коло берега, там буде зараз видно. Ге? Не зрозумів. Донка клює сама. Угу. Карася зловив на манку. От ти получив всі награди. Десь ось тут, на доночку. Манка. Гачок номер шість. Так. І паралельно з тим зараз виконаємо друге завдання. Упіймайте линя, упіймайте дзеркального коропа, упіймайте коропа. Так, дзеркального коропа ми ловили, я знаю де. Окей, прийняти. Тут ми ловили дзеркального коропа. Ні, ні, відміна.
Окей. Десь ось так. Теж манка. Окей. Пробуємо, що у нас линок, дивимось, клює. М'ясо рака, мотиль, земляний хробак, хробаки, п'явки. Поняв? Линок. Так, тут глибину зробимо сімдесят, може та є, може нема, хз. Мотиль. Давай, опа. Клює. Давай, давай, бери, бери, міняйся. Походу короп. Ні, не короп. Плітка, хіра. Так, манка у нас заробила, то походу короп. Чи ні? Ні, карась, храніть. М'якуш з хлібом, донка. Гачок номер два, м'якуш з хлібом. Тоже сто процентів короп. Молодий дзеркальний короп. О, десь сюди во закидав. Во. І туди ще раз кинемо. Молодий дзеркальний короп.